Ivano-Frankivsk з висоти пташиного польоту відкривається саме тут, на оглядовому майданчику ратуші. Ратуша – старовинний символ міста та одна з трьох в Україні, зведених у стилі конструктивізму. Її історія налічує понад чотириста років і чотири перевтілення. Першу дерев'яну дев'ятиповерхову ратушу збудували ще у тисяча шістсот шістдесят шостому році за ініціативи засновника міста Анджея Потоцького. Згодом вона змінювала матеріали, форму і вигляд від ренесансу до монументального каменю. Сучасну четверту ратушу зводили з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Її форма згори нагадує орден Віртуті Мілітарі, а висота сягає сорок дев'ять цілих п'ять десятих метра. Це найвища будівля міста. Ратуша – єдина світська споруда в Україні з позолоченим куполом, а її чотири годинники щогодини відбивають час українськими мелодіями. Щоб потрапити на оглядовий майданчик, потрібно подолати сто шістдесят шість сходинок, трохи витримки і ви майже на вершині. На висоті тридцять три метри відкривається захопливий краєвид на весь Ivano-Frankivsk.